І у Києві сьогодні перевіряли квартири-хостели. Місцева влада разом з військкоматом. Побували вдвох. Як наслідок, більше десятка молодиків отримали повістки в армію і мають стати на облік. Що ще побачили в хостелах перевіряльники – далі в репортажі наших журналістів.
Зовні звичайна столична квартира, всередині гуртожиток, або як його останнім часом називають, хостел. У цій п'ятикімнатній квартирі сусідять тридцять чужих одне одному людей. Мешканці кажуть, умови влаштовують, ціна, як правлять, на проживання тут, у центрі столиці, також.
В Киеве най- найти жилье за пятьдесят гривен в сутки вообще невозможно. Но у меня зарплата четыре тысячи гривен. Меня устраивает тут.
Сьогодні по таких квартирах-хостелах провели рейд представники Печерської райадміністрації. Кажуть, це реакція на скарги сусідів.
До этого здесь, в этой квартире, был бордель. За борделем сразу две недели был перерыв, и потом завезли вот эти уйма кр- э, кровати. Дом очень маленький, живет пять семей. Все, она не приспособлена, до, э, ну, чтобы для проживания такого количества.
Представники райдержадміністрації кажуть, власники таких гуртожитків порушують закони, а відтак захистити права мешканців у випадку їх порушень неможливо.
Сьогодні, відповідно до чинного законодавства, розміщення так званих хостелів в квартирах, в житлових будинках, воно прямо заборонено. Відповідно до житлового кодексу чинного, в квартирах, в житлових будинках можуть проживати громадяни та члени їх сімей.
Жодних документів на оформлення, там, на підставі чого вони платять ці кошти, тобто договори оренди, наприклад, там, на житлоплощі чи а, якісь чеків за те, що вони платять, вони не отримують, тобто це все йде на таких засадах. Передав і все без гарантій.
Перевіряти незаконні хостели представники Р Д А сьогодні вирішили разом із військкоматом, адже в таких закладах мешканці живуть без реєстрації, а отже можуть ухилятись від служби в армії. Сьогодні десятером військовослужбовцям, яких раніше не могли знайти, вручено повістки.
Проверим ваши документы и поставим вас на временный учет.
В Р Д А зауважують, часто хостели в квартирах влаштовують не власники, а орендарі. Після таких рейдів їх штрафують за законом на п'ятдесят одну гривню. Якщо і після цього гуртожиток у квартирі буде працювати, позов чекатиме на власників оселі. Тоді їм загрожуватиме кримінальне провадження у вигляді позбавлення волі сроком до трьох років. Сергій Гільдій, Сергій Тищенко. Новини на Першому.